Зараз вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Ми хотіли сьогодні з Лесю, але точніше я Лесю заловила і хотіла зробити невеличкий огляд і розповісти про ось таку чудну дуже рослинку. Як вона називається, Леся?
Називається аянія або арктична хризантема.
Угу. Угу.
Тобто родич хризантем.
Зараз лізочок.
Така в неї окантовка біленька.
Подивіться. Ага. А зимою її немає?
Зимою вона пропадає, повністю відмирає верх.
Ага. Тобто як хризантема.
Так. Те вона дуже схожа, такі
Жовті.
жовті такі шарики, дуже схожі на пижмо, дике пижмо.
Угу. Угу. Ага.
Але в наших широтах, взагалі на моїй клумбі, коли вже осінь, тут сонечко ховається за сусідній будинок, вона не зацвітає.
Вона, мабуть.
Вона в мене ні разу не цвіла, дуже погано переносить пересадку.
Ага. Ага. Можливо, хтось може підказати, як можна розмножити цю красуню, бо мені ж теж дуже хочеться, а Леся каже, що вона погано дуже розмножується, тому будемо дуже вдячні підписникам.
Да, в минулому році був кущ, я так.
А може він підмерз?
Ні.
Не підмерз.
Ось, ну, річ в тім, що вона дуже довго наростала.
Угу. Іду, іду.
3 роки той кущ ріс. А потім в прошлому році вона прям, ну, 70 сантиметрів вона так маленько розвалилась.
Угу.
Я думала, що треба розділити.
Угу.
І це все, що залишилося, хоч би 20 сантиметрів висоти було.
Ага. Угу. Ну, листок дуже гарний, він зелений і з таким обрамленням, жовтеньким чи біленьким.
Тобто я навіть не, вона і цвітіння не має прям.
А листик тонкий. А знаєш, є ще така хризантема, але вона з товстим листям, білими квітами квітне. Вона схожа дуже на очіток, такий покривний. В тебе немає такої? Тобі наче арктична чи якась вона називається.
А є в мене така, але вона така агресивна, що я її залишила 5 кущиків і то сховала.
А я її зробила під каміння, отак от каміння навколо, і воно виходить, що за пределы цих каміння не уходить.
Її треба.
Вона на каміння підіймається дуже гарно.
А в мене вона почала, її треба, ну, хоча б один раз в 2 роки заглублювати, а то вона, ну так, піднімається і оголяється стовбур.
Угу. Угу. Ну, в мене вона гарна, потрібно буде зняти.
І не така вже.
Чекаємо, якщо хто знає, як її розмножити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо раді за підписку, за коментарі, за секрети і рецепти розмноження цієї гарної рослинки.